Сніданок день 2. Топ Naked Fashion, теж недорогий, доларів 20. Окуляри Celine, десь 400 євро. Тепер на пляж. Купальник L-Space з сайту Revolve, десь по 100 доларів кожна одиниця. Цей купувала 2 роки тому, цей рік тому. Люблю міксувати. Чорні шорти Wardrobe NYC. Заразу дорогі, але дуже класні. Брала на сайті MyTheresa. Окулярчики, edgy look такий. Можна на Beach Club. Тренування не пропускаємо. Топ бренду Vara Active, Net-a-Porter або їх сайт. Кросівки вдягаємо у літак, щоб зекономити місце у валізі. Променаду місто чи прогулянка навколо готелю. Бейсболка Пангая 35 доларів, але довго чекати з їхнього сайту. Прогулянка у місті. Naked Fashion дуже недорого, десь 20 доларів. Коричневі окуляри, клатч Ботега, але носимо з великим ремінцем.